Як знайти площу трапеції, якщо відомі чотири сторони даної трапеції? Знайдіть площу трапеції, основа якої дорівнює десять п'ятдесят сантиметрів, а бічні сторони тринадцять і тридцять сім сантиметрів. Площа трапеції дорівнює півсумі основ А плюс Б поділене на два і помножити на висоту. Основи є, залишається знайти висоту. Якщо в трапеції дані всі сторони, то зазвичай роблять добудову. Через точку Б проводимо пряму паралельно С Д. Б К паралельно С Д за побудовою. Б С паралельно К Д як відрізки, які лежать на паралельних прямих. Тоді чотирикутник Б С Д К є паралелограмом за ознакою і протилежні сторони якого рівні. К Д дорівнює Б С дорівнює десять, Б К дорівнює С Д дорівнює тридцять сім, А Д п'ятдесят, К Д десять, А К сорок і Б К тридцять сім. З трикутника А Б К за формулою Герона знайдемо площу трикутника. Знайдемо півпериметр. Для цього суму сторін трикутника А Б К додаємо А Б плюс Б К плюс А К поділити на два. тринадцять плюс тридцять сім плюс сорок поділити на два. Півпериметр дорівнює сорок п'ять. Площа трикутника А Б К дорівнює півпериметр сорок п'ять помножити сорок п'ять віднімаємо тринадцять, помножити на сорок п'ять відняти тридцять сім, сорок п'ять відняти сорок. Під коренем маємо сорок п'ять помножити на вісім, на п'ять і на тридцять два. Корінь е, можна обчислити з добутку чисел, а можна зробити інакше. сорок п'ять напишемо як дев'ять на п'ять, представимо вісім і п'ять місцями. тридцять два напишемо як шістнадцять на два і помножимо два на вісім, буде шістнадцять на шістнадцять. Виймемо корінь з добутку або з кожного числа. Корінь з дев'яти три, корінь з двадцяти п'ять, шістнадцять на шістнадцять, шістнадцять квадратів, значить буде шістнадцять. І п'ятнадцять на шістнадцять маємо двісті сорок площа трикутника. З точки Б проведемо висоту до сторони А Д, позначимо Б М. Б М перпендикулярно до А Д і пригадаємо, що площа трикутника через висоту це одна друга добутку висоти на сторону, до якої висота проведена. З іншого боку, площа трикутника А Б К – це висота, проведена до сторони А К, тобто одна друга Б М помножити на А К. Можна підставити числа, можна домножити на два. Домножимо обидві частини рівності на два, дві площі трикутника, одна друга і два скорочується, дорівнює Б М на А К.
Знаходимо висоту як множник, то дві площі трикутника А Б К ділимо на А К і підставляємо значення. два на двісті сорок і поділити на сорок. сорок двісті сорок скорочуємо шість і два на шість – дванадцять. Б М це і є висота трапеції. Запишемо формулу для знаходження площі трапеції А Б С Д. Півсума основ, тобто Б С плюс А Д, поділити на два і помножити на висоту Б М. Підставляємо десять плюс п'ятдесят поділити на два і помножити на дванадцять. тридцять помножити на дванадцять – триста шістдесят сантиметрів квадратних площа даної трапеції. Задачу розв'язали, використовуючи формулу Герона, спочатку знайшли висоту трапеції.